Всім привіт! У цьому відео дуже багато, як ми займалися нашою ділянкою, і дуже небагато, як ми займалися нашим ремонтом будинку. Це, от, наприклад, робили отвір у стіні для прокладання магістралі опалення. Що ж, займаюся зараз малиною. Вже поприбирала бур'ян. Тут було от такі зарослі. Зараз вже чистенькі ряди від травички. А тепер треба усі сухі гілки повирізати. І буде зовсім інший вигляд. Паралельно, поки вирізаю сухе гілля, проливаю ряди. Бо у нас тут малинка ремонтантна, буде ще родити і родити, тому треба її трошки, трошки їй треба допомогти. Бо не займалися цього року, всього декілька разів поливали, тому і врожаю не мали з неї. Але зараз будемо трошки її приводити в порядок, рятувати будемо. А тут у нас ще ожина. Вже вона відходить, вже багато зібрали, були досить крупні ягоди. Ось. Зараз, зараз її теж треба пролити водичкою. Вон які гарні ще. А? Кущик. М-м-м. Солодка, стигла. Ну, тут з цієї сторони а, треба дитину пригостити. Ням-ням. Тут ще буде трошки. Зараз буду, буду її теж поливати. Все, вирізала усю суху малину. Тепер тут чистенько. Будемо поливати і чекати нових ягідок. Тепер наче і пусто стало, але ще краще треба її підв'язати, але як буде час, то зробимо, не буде, то так і залишимо. Ось така у нас малинка. Далі переходимо до наступної ділянки, прибираємо траву. Тут же я знімала, в мене не було сил навіть розмовляти, розповідати, тому так покажу вам. Це я поприбирала тут цю ділянку під деревами.
Куча трави залишила, нехай вона сохне, просихає, потім буде, буду зносити у одну велику кучу. Завжди кажу, що потроху робимо, але воно так повільно все робиться, так багато часу і сил забирає. Поки я на городі працюю, борюся з травою, а чоловік тут місить штукатурку і штукатурить, шпаклює стіни, усі дірки, тріщини потрібно замазати, вирівняти стіни десь. Працюємо. А це дійшли руки повирізати виноград. Оце гілля путається під ногами, розрослося трохи, треба все прибрати зайве, бо навіть ходити важко. Вже зібрали трошки врожаю з оновленої малинки. Почистили, пролили водичкою і вже пішла ягідка. А це як відсунули меблі, зняли шпалери, знайшли несподівано, що тут було у нас закладене вікно. Треба було вирівняти по стіні, бо там трошки заходили, були такі напливи зі глини. Треба їх було зрівняти, зайве прибрати. Чим і займався чоловік. Ввечері у батьків накопали картопельки, помили, почистили і будемо вечеряти. На наступний день продовжуємо шпаклювати, вирівнювати стіну, там, де зняли зайвий шар глини. Шпаклюємо, прокладаючи сітку. Перед шпаклюванням також не забули прогрунтувати добре, щоб воно краще трималося, краще адгезія була. Так, у нас знову немає світла, тому знімаємо як є. Цю стінку, де у нас було несподівано знайдене вікно, Зашпаклювали, вирівняли, позбивали. Тут були краї, більш-менш зробили плавний перехід. Ну, звісно, треба буде ще зашкурити тут трошки. Ось дірки залатали, які у нас були. Тут були труби проведені зверху, прокладені. Тут у кутках, потім великі дірки тут були цвяхи забиті, картини висіли, портрети. Ще є, звісно, дрібниці будемо ще замазувати, найбільші, найглибші. Зашпаклювали. Ну, тут у нас було під, вже підготовлено під встановлення батарей. Потім знову меблі посунемо. Тут дірка зроблена. У коридор там йде. Ось, будуть труби. Ну і з цієї сторони там теж дірку зробили. Бо це у нас транзитна кімната, через яку з однієї стінки і в іншу виходити труби. Опалення. У великій кімнаті теж у нас тут зашпакльовані тріщини, дірки. Тут у нас е, була дірка взагалі у гараж виходила, а звідти миші бігли у кімнату. Так, ось така поки кімната. Тут же ж ця стінка, яку ми зачищали від шпалер. Було в нас відео і шоц був про це діло. Так, потім це вікно щось ще будемо робити, поки ніяк до нього руки не дійдуть. Ось. Треба ще вікна замінювати, батареї встановлювати. Роботи багато. Так, ну, у цій кімнаті також під батареї підготували все. Тут у стелі також були труби, проходили, вирізали труби, замазували, закладали. Там у кутку також. А це труба ще залишилася у нас водичка для води. Це у нас у ванну йде. Ванна у нас зараз знаходиться на іншому кінці будинку. Тому труба йде через коридор, поверху, зверху так іде, іде і заходить у ванну. Тут бойлер, бойлер, ванна.
Але потім ми звідси плануємо ванну переносити в інше місце, а, а з цього, з цього приміщення зробити таку кладовку. Так от. Робота робиться потрохи. Ну і на кухні також зробили. Тут у нас вікно стоїть металопластикове. Тут он як гарно чоловік зробив цю стінку, вирівняв гарненько. Тут, тут треба буде, тут так і не були дороблені відкоси, будемо їх дороблювати. Так, тут також он у кутку позамазували все. Ну, а тут же ж пробили у кімнату для труб отвір. Ну і тут у нас отвір. Звідси у нас також будуть йти труби. Потихеньку то там замазуємо, то там пробиваємо дірки, там шпаклюємо. Щось робиться десь, то тут, то там, у кожній кімнаті робота потроху просувається, але що можемо, що встигаємо, так робимо. Продовжуємо роботу на ділянці, вже купу трави прибрали, там залишився маленька, маленький кусочок. Зовсім трошки залишилось там у кутку прибрати травичку, потім ось цю повиносимо звідси. Зараз ще хочу сухі квіти вже, гілки повирізати. Ось трошки сьогодні полили, поки було світло. Деякі рослини скільки встигли, там у нас ще полуниця, треба нею займатися. Так, а тут поки продовжуємо роботу. Коли обрізати ось ці сухі гілочки, сухі квітки, о, буде зовсім інший вигляд у куща. Полити його і, може, підуть нові зелененькі листочки.
Про цю смородинку взагалі ми забули, що тут вона є. Засохла. Висушилася. Не зібрали її, забули, що вона у нас тут є, бо тут була купа трави. Ми сюди навіть і не, не добиралися, тому і не зібрали її. Тут у нас великий горіх, височенний. Ось такий доволі крупний, великі такі горіхи. Тут у нас груша. Це багато порослів. Будемо теж, треба їх, звісно, викопувати, бо вишня поросла. Тут вона нам не потрібна. Тут я вже декілька днів назад повирізала зайвий виноград, траву у рядах між виноградом почистила, кучки підсохли. Тепер згрібаємо все докупи. Все знесемо в одну кучу, буде тут вона у нас лежати, сохнути. Тут ожинка, малинка. О, як пішла гарно. Коли після того, як я вирізала її суху, почали гарненько проливати. О, як гарно пішла малина. Треба буде позбирати трошки дитині поїсти. Ну, тут же як чистенько зробила я. Тут ще кубку треба віднести. Ось тут вже вичистили. Така. А зменшилася вже кучка. Після того, як я її поскладала тут усі гілля, траву суху, вона сохне, просихає. Тут позгрібали. Ну, тут ще Треба. Тут така трава, я думаю, може її під дерева покласти. Тут у нас груші, такі грушки висять. Може під, під дерево покласти, воно і вологу буде краще зберігати. І потім, якщо будуть падати фрукти, може воно не так битися буде. Ну, тут ось таку травку гарно. Сіно вже таке. Яка груша. Тут вже у нас персики. Он треба. О, попадло, треба збирати, розгружати гілочку, щоб не зламалося, бо не знайшли чим її підперти, так, щоб вона гарно трималася. Он як нав'язалися гарно персики. А там ще зверху, на верхніх гілочках також є. Будемо сьогодні повзриваємо, які вже поспіли. Тут яблучка у нас різні, яблуньки. Тут більш пізня яблуня. Слива ще є, треба теж буде вже її останню тут зняти з цього дерева, переробити. А тут у нас басейн. <laughs> Вже водичка і позеленіла, і он як пішла вода. Вже майже до, до другої сходинки водичка. Десь, десь є прогалина, десь є дірочка, де вона уходить. Ну і вже вода стояча, ми всі ці дні її не, не доливали сюди, не викачували. Басейн вирішили залишити так, подивитися, де ж саме, на якому рівні вода уходить, на якому вона зупиниться. Тому воду сюди не доливали, і вона як швидко позеленіла. А так ось наша діляночка вже приймає більш пристойний вигляд. Тут гібіскус, он як гарно квітне. Ось такий у нас малиновий, фіолетовий і білий. О, хто там сидить? Це дикі бджолки сидять. Ой, у квітці. Це у нас такий кущик подвійний. В одному місці і біленькі, і такі фіолетові.
Квіточки. А це гліцинія. Дуже гарно навесні квітне фіолетовими такими гроздями. Гарно, гарно дивиться на фото, але багато бджол <laughs> до неї прилітають. Така ліана. Вирізали ці відростки, воно далі он пускає нові. Дуже швидко виростають. Треба постійно її підрізати, бо потім не пройдеш, воно все плететься по землі. Ось, треба зайве завжди підрізати, бо можна зачепитися дуже легко. А тепер ось такі сережки висять. Ага. Тут, скільки пам'ятаю, завжди м'ята росла. Завжди її зрізаємо, сушимо і добрий чай. З м'ятою, дуже ароматний виходить. Я люблю чай з м'ятою та чебрецем. Тут раніше теж був кущик чебрецю, але вже немає. Скосили його, на жаль, випадково. Ну, батьків чебрецю нарву, м'ятку також засушу. Ще у нас там меліса є, росте. Меліса у нас є. Мелісу також можна засушити і додавати в чай. О, як тут гарно буде, коли будемо щось садити потім. Якісь кущики, деревця, можливо. Ой, газончик б хотілося, але все поступово будемо наповнювати нашу ділянку, наш будинок. Все поступово. Залишайтеся з нами, дивіться, що у нас вийде. Це не спецефекти, це дійсно такі пушинки літають від трави. Побудьте з нами, поки ми працюємо. Ось така у нас мега куча. І це ми ще не все зібрали. Там ще у нас, там ще багато. Треба брати якісь простирадла і носити на кучу, або там ще окрему кучу робити, вже не знаю. Це вже суха трава, вже вона посохла, оскільки її тут було все заросше було. А тепер краса, виноградик.
Ось, хоч повітря буде ходити <laughs> між кущами. Ось. Зовсім інше діло. А тут у нас горішки, ліщина росте. От. Ось так прикопали пагони ліщини. Будемо поливати, воно має пустити коріннячко, і потім може, можна буде розсадити. Буде у нас саджанці ліщини. У нас тут шість дерев, вже таких не кущів, дерев. <laughs> Може, може трохи ще розведемо. А це до нас завітала ось така гостя. Гарненька. Назбирали наш врожай. Персики, яблучка, м'ята, сливи і смородина така вже підсушена трошки, на компот піде. Ось таку красу. Сонечко сідає. На цьому поки ми завершили нашу роботу на цей час. Усю траву, усі кубки не поприбирали. Нічого, нехай посохнуть, наступного разу приїдемо, приберемо. Це наш такий ось будиночок наш. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Пишіть коментарі для просування україномовного контенту. До нових зустрічей!